Ви завантажили презентацію в свою папку, і з уроку ви відкрили презентацію колекції Drag and Drop P P T. Відкрийте, будь ласка, увімкнути вміст обов'язково і добавте один слайд порожній. Цей слайд можна пересунути. І ми будемо створювати тепер колекцію вправ з наявних презентацій, які є у вас, які ви завантажили. Що ми можемо зробити? Ми можемо з вами оформити першу сторінку, де буде знаходитись наша колекція вправ. Для цього ми з вами йдемо в конструктор, йдемо в стилі тла, вибираємо формат тла, обираємо градієнтну заливку або рисунок, або текстуру, якщо підготували зображення. Я скористаюсь градієнтною заливочкою і застосую певний елемент. Ось так і застосую до всіх. Закриваю. Переходжу на перший слайд, на якому і буде створена наша колекція. Далі мені необхідно вибрати вказівку вставлення. І подивіться, будь ласка, у нас є об'єкт. Ми будемо зв'язувати зараз наші презентації, які будемо вставляти на цей слайд. І вибираємо «Створити з файлу», обираємо, переходимо на робочий стіл, обираємо відповідну папку там, де ми зберігли наші роботи. Це в мене папка «Презентація». І я починаю з того, що у мене буде перша гра – це фотоальбом. Окей. Я можу зменшити розмір цієї презентації. Далі я вибираю знову ж об'єкт, обираю «Створити з файлу», вибираю. Наступна в мене буде презентація «Де чия тінь», наприклад. Окей. Я зменшую так, як мені зручно. Це презентації, які ми виконували на попередніх уроках, тому я думаю, що не викличе труднощів у вас їх додати. Наступний об'єкт додаємо, також з файлу обираємо презентації. Наступна буде загадки.
Налаштовуємо. І остання у мене ще є презентація одна, яку я також добавлю. Це в мене одягне ляльку. Колекція створена. Да, дозволяю вміст. Так, зараз подивимось. Ось так. Трошки можна збільшити. І тут, я думаю, теж можна збільшити. Не забудемо про переходи, не забудемо, що треба прибрати клацання кнопки миші і застосувати до всіх. І ми можемо переглянути, що ж у нас вийшло. Натискаємо, і ми, у вас відкривається ваша презентація. Ми можемо подивитися, вона у нас працює. Але, як ви бачите, у мене на всіх слайдах додана певна кнопочка, яку і вам треба додати, яка дозволяє вийти з цієї презентації. Знайди тінь. Я так само можу користуватися цією презентацією, ділитися цією колекцією і також її завершити. Точно так же і в загадках ми бачимо навігацію, ми бачимо, далі можемо відкрити і завершити так само. І залишається ще одна, дозволяємо вміст, ОК. І пройдемо і цю гру. Ми також можемо скористатися, одягнути нашу ляльку. Ось така колекція в нас вийшла.